Вітаю в ефірі Лайв студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. Далі про таке. Вибори президента Словаччини виграв Петер Пелегріні. Він переміг прозахідного кар'єрного дипломата, екс-главу ем зе ес Івана Корчока з трохи більше за п'ятдесят три відсотки голосів. Пелегріні – спікер парламенту та коаліційний партнер антиукраїнського прем'єра Роберта Фіцо. Ліберальна прозахідна опозиція звинувачує Пелегріні як голову коаліційної партії «Голос» у тому, що за його мовчазної згоди Фіцо зруйнував систему кримінального правосуддя, зокрема скасувавши спеціальну прокуратуру, яка була створена для розслідування серйозних корупційних та економічних злочинів. Після того, як Зузана Чапутова піде у відставку у червні, в Словаччині більше не залишиться жодного високопосадовця, який би беззастережно підтримував Україну. Про нового президента Словаччини та можливу зміну риторики щодо Києва поговоримо з Олександрою Решмеділовою, політологинею. Олександра, вітаю.
Моє вітання, студія.
Тож проукраїнський кандидат програв. Переможець Пелегріні виступає за скасування військової та фінансової підтримки. Принаймні, він говорив про це і у своїй передвиборній риториці. Поки, ну, поверхневий погляд такий, він є найбільш вірогідним для України, або ми зараз просто чогось не бачимо.
Олю, для початку треба зазначити, що вибори президента Словаччини – це взагалі не про Україну. І позиція по Україні, проукраїнська, не проукраїнська, не є пріоритетом при виборі того чи іншого кандидата. Не за це голосували словаки. Словаки обирали свого президента, в якого є конкретний функціонал. Це зовнішня а, політика, це головнокомандувач. Ну, тобто це той самий функціонал, схожий, як ми звикли до президента, але все одно ключову роль в державі відіграє прем'єр-міністр, і це треба розуміти. А те, що нам цікаво, це стосунки України-Словаччини, це наші сусіди, з якими ми межуємо, і зрозуміло, що нам вкрай не потрібна додаткова точка напруги в будь-якій сфері, незалежно від того, торгівельні це відносини, дипломатичні, підтримка це або навіть додаткові якісь тертя. А, але тут треба розуміти, що Словаччина і Угорщина, наприклад, можуть створювати для України додаткові перепони на шляху до євроінтеграції, до євроатлантичної інтеграції. Недаремно цей рік, це ювілейний рік НАТО, так, всі чекають на липневий саміт, який буде проходити у Вашингтоні, і хотілося б, щоб не було додаткових гравців, які будуть сумніватися або перешкоджати Україні. Але судячи зі свіжої статті в New York Times, ключові гравці, які не визначилися, це не маленькі Словаччина і Угорщина, це великі гравці, такі як Німеччина, Сполучені Штати. І треба розуміти, що загрози або перепони можуть бути більш глобальними, ніж нам здається. Зрозуміло, що ми сусідів не поміняємо. Ми мусимо враховувати ці аспекти, знати, як співпрацювати. Але давайте не забувати, що крім виборів у Словаччині, про які ми так говоримо, зосередилися, одночасно проходять місцеві вибори у Польщі. І це більш глобальні процеси, і буде ще другий тур, який буде проходити двадцять першого квітня. Це заміна мерів, це заміна магістратів і багатьох інших аспектів, які теж є важливими. Це регіональна політика. І тут треба подивитися, наскільки є ефективною співпраця з Польщею, яка нам здавалося, що це ж наші, умовно, партнери, і з ними немає проблем. Ну, якщо ми говоримо, що там з Угорщиною, зі Словаччиною є протиріччя або різність позицій, то виявилося, що і з партнерами може бути не все так легко і не все так зрозуміло. Подивіться, пройшли коло перемовин міжурядові, поки воз і нині там Україна не змогла домовитися. А це важливо, бо закликали до цієї співпраці парламентарі на всіх рівнях. Були заяви до нашого Кабміну, були заяви до польського Кабміну. Я неодноразово в ефірі казала, що багато було співпраці зроблено, щоб і між парламентами, між Сеймом і Верховною Радою знайти свій рівень а, співпраці і знизити градус протистояння. Група Бойка це підтримувала, але ми бачимо, що не вдалося домовитися в цих питаннях поки що. Тому, коли ми говоримо про Словаччину, будуть близькі або далекі відносини, справа за нами. Але, наприклад, з Угорщиною по багатьох питаннях ми не змогли домовитися. Це транзит е- зброї, це е- допомога військова. Але міграційна співпраця є, по розмінуванню домовилися в тих питаннях, які є не менш для нас важливими. Тому я б зосереджувалася, якщо ми говоримо про дипломатичні стосунки, бо якраз ми казали, що кадрові дипломати, дипломатам нашим треба зосередитися на посиленні сильних сторін і применшенні тертів, а не навпаки ятріння ран, забуріння цих додаткових, скажімо, не, ну, проблем, які не вирішити за один сезон, ну як, наприклад, агросфера, да, або якісь інші торгівельні процеси. Давайте тверезо розуміти, що якщо ми націлені на довготривалі стосунки, партнерські, добросусідські, то їх треба налаштовувати і вибудовувати з усіма урядами і з усіма е- президентами. Бо інакше в нас просто будуть множитися вороги, І ми з часом отримаємо не одну точку напруги і не одного схибленого сусіда, а такі можуть виявитися і в більшій кількості. Нам не потрібно це. Це однозначно так. Тому нам потрібно, щоб вони були партнерами в тих сферах, в яких вони готові бути. І ті сфери, які потенційно можна розвинути, щоб ми розвивали, а не навпаки скорочували і робили собі дуже вузьку колію, з якої не вибратися. Тому коли ми одночасно робимо кліше проукраїнські, не проукраїнські, зрозуміло, що це коаліційний партнер Фіцо. Зрозуміло, що тут буде об'єднання і вони будуть працювати в фарватері тих заяв, які є. Але краще підсилити сильні сторони, ніж постійно бити завчасно, що нічого не було зроблено, а вже його в нас умовно не люблять. Ну так, так, так не працює дипломатія. Дипломатія – це мистецтво можливого. І домовлятися треба знаходити там, де, здається, цієї домовленості просто не існує. Найкраща битва, яка не відбулася. І будемо сподіватися, що тертів і зі словаками, і з угорцями буде менше. Але в першу чергу переконати треба німців і Штати, бо без цих е, великих гравців на, на них орієнтуються всі малі. На Німеччину її позицію в Є С буде орієнтуватися і Орбан в тому числі. Ну і Фіцо буде орієнтуватися, і на Штати по допомозі. Треба розуміти, яка буде позиція Вашингтону по багатьох питаннях. І головне з ними ще не зіпсувати стосунки. Це теж дуже непросто, але тримати оцей баланс – це виклик для нашої зовнішньої політики однозначно.
От щодо військової підтримки, важливий момент, бо перший острах був пов'язаний з тим, що от припиниться допомога Словаччини. Але тут важливо згадати, що ще восени кілька офіційних посадовців у Словаччині заявили про те, що припиняється будь-яка допомога Україні. Цікаво те, що вони при цьому об'явили те, що оголосили те, що Міноборони не хоче розривати військові контракти з Україною. Тобто вони нібито досі в силі. І тут е, хочеться е, такий огляд невеликий від вас почути. От на майбутнє з переобранням президента, якого називають відверто в українських медіа проросійським, е, але більш поміркованим, аніж е, прем'єр Фіцо, тим не менш. Як може змінитися військова підтримка, е, якщо, ну, ми так розуміємо, що вона і без того мінімальна?
Ну, давайте просто скажемо для початку, Словаччина маленька держава. Тобто ми можемо розраховувати на велику допомогу, але це маленька держава. А, Є очікування від Словаччини, тому що є поруч Чехія, яка задає тон і яка інакше рухається в плані допомоги і, умовно, є певним, ну, лідером е, зараз е, у Вишеградському трикутнику і проявляє себе активно. Да? Через, ми казали, є зараз певні там провисання по Польщі, можуть бути провисання там по Словаччині, але чехи якраз активні. І це нас мотивує, це вселяє в нас надію. Зрозуміло, що якщо зі словаками вдасться домовитися, але як це робити? Треба підсилювати і показувати, що ми хочемо. Умовно, показувати прототип, зразок. Ну, є напрацювання з чехами, давайте їх дзеркалити зі словаками. Або посилювати інакше, або а, врівноважувати додатково, а не просто казати, що ну немає допомоги, вона і так маленька, хай згоріла хата, нехай горить вже й сарай. Не так, не такий підхід має бути. Кожна країна посильно допомагає. Подивіться на країни Балтії, як допомагає умовно маленька Естонія або Литва, Латвія. Та? Вони ж насправді не співмірні за а, масштабом з Україною. Україна величезна країна, але багато маленьких зусиль дають велику допомогу. Тобто їхній кумулятивний ефект важливий. Тому краще зберегти маленьку допомогу, ніж потім втратити вже і велику.
Угу. І хочу ще обговорити окремо два аспекти. Перше – це мирні переговори. Українські медіа активно е, згадували останні репліки нового е, президента Пеллегріні щодо України, і одна з них стосувалася саме того, що е, треба припиняти війну, е, дипломатичним методом е, її владнювати, бо військовим, скоріш за все, за все, казав Пеллегріні, це неможливо. Тобто плюс на мапі Європи ще одна держава, яка буде пролонгувати ідею мирних переговорів. Ну і зрозуміло, що мирних в якому контексті? Скоріш за все, в контексті вигоди Російської Федерації, відмову України від цих територій. Чи не станеться посилення такої риторики, як вважаєте?
Це все е, спонукання до певної капітуляції, давайте скажемо, це все на умовах вигідних для Росії. І таку риторику ми вже чули не тільки від Фіцо, ми чули її багато разів від Орбана. Але давайте скажемо, що, наприклад, була інтерпретація Орбана слів Трампа. Да? І, умовно, у мене була розмова з Трампом, він так думає, але підтвердження таких слів Трампа не було від жодних з джерел. Тому давайте поки не додумувати е, ті заяви, які можна робити в статусі кандидата і які ти можеш зробити в статусі президента. Давайте ще не забувати, що перемога перемогою, підсумок вже підведений, але загалом ще буде транзит влади, да, інавгурації, це ще не на завтра.
І ці заяви точно ще будуть змінювати в залежності від стану речей і ситуації на фронті. Ми розуміємо, що рахунок на тижні, місяці, сезони, він може змінювати розстановку сил, тому і заяви можуть змінюватися. Плюс одна держава, яка інформаційно підігрівається Російською Федерацією, так треба розуміти, що якщо ми хочемо, щоб була присутня українська позиція, її теж треба транслювати, в неї теж треба вкладатися, їй треба приділяти увагу, і це велика робота. Але це не робиться за один день. В нас дуже серйозний ворог, і більше того, ресурсно сильний, інформаційно сильний. В нас не потрібно постійно стояти, що в позі жертви, що нас постійно ображають. Треба ставати сильнішими і шукати вихід, як змінювати інформаційну картинку, як змінювати настрої в країнах-сусідках, для того, щоб вони принаймні ну, голосували інакше або мали позицію іншу. Треба робити. Ми про велику кількість загроз серед країн-сусідів через вибори говорили багато і про Молдову з нашими колегами, і про Словаччину, і про Польщу. Ми про це як експертне середовище давно закликаємо. Питання в іншому, що робить держава для того, щоб впливати на настрої в сусідніх країнах, для того, щоб не допускати для себе незручні конфігурації влади. Тому що давайте не забувати, що в багатьох країнах Європи зростають настрої правих партій, євроскептичні настрої, багато інших настроїв, які для України не надто позитивні. Але якщо ми хочемо розстановку сил для нас більш лояльну, то треба для цього докладати зусиль. Або домовлятися вже зараз і фіксувати домовленості з тими урядами, які є більш лояльними для нас. Оце важливо.
Ну, власне, це і робиться. Маємо кілька е, воєнних договорів з різними е, державами, вже кількома. Першою була Велика Британія. І ще один аспект наостанок, Олександро. У, е, знову ж таки, передвиборній риториці Пелегріні, хоч ви і кажете, що треба окремо розділяти, розділяти мухи від котлет, але все ж таки маємо ці заяви, і вони будуть або трансформуватися, або поглиблюватися. Ну, подивимося. Але все ж таки, е, Пелегріні зауважував, що санкції проти Росії неефективні, і ба більше через них страждають громадяни Словаччини. Як розуміти цю заяву і е, чи надалі Словаччина чинитиме спротив саме новим пакетам санкційним?
Ну, перше, давайте скажемо, що вдавалося переконати Словаччину і прийнято там тринадцять, якщо не помиляюсь, да, пакетів. І вдавалося знайти порозуміння з усіма країнами, тому що санкції приймаються консенсусно. Так, зрозуміло, що певні палки в колеса ставила і Угорщина, але щоразу знаходили аргументи, як переконати і Угорщину, і Словаччину.
Просто що Орбану вдалося показати, що ці постійні шантаж, торги, вони дозволяють отримати для себе певні преференції. Словаччина рухається тим самим шляхом, що і протоптав цю стежину Орбан. Скільки буде влаштовуватися це ЄС, їй важко сказати, але те, що вони стоять на порозі реформування а, структури і прийняття рішень, скоріше за все, більшістю, а не одноголосно, це точно. Тому якщо вони зможуть реформувати цей аспект, то тоді не потрібно буде постійно чекати на а, згоду всіх учасників, а достатньо буде згоди більшості для того, щоб приймати ефективні рішення. Я не думаю, що Європа піде на те, щоб прибрати санкції з Росії, але руками частини політиків європейських Росія буде транслювати меседж, що санкції б'ють і по них самих. Санкції – це ж не тільки про Росію, це і про обмеження власні для того, щоб зупиняти певні потоки або їх перелаштовувати. Да? Відносини, які вибудовувалися не просто десятиліттями, цілими поколіннями політиків. Але тут питання, одна справа вигоди фінансової, зовсім інша програшу політичного. Тому Європа має теж визначатися. Вона розуміє загрозу, що наступні вони, чи вона тільки транслює ці меседжі, а умовно чекає, поки з'їдять не її. Вона буде для того робити щось. Ми, умовно, тільки м- заслон, певний забой, я не знаю, там, огорожа, чи ми реально а, в спільній а, знаходимося ситуації, де ми допомагаємо один одному, вони нам вижити і протистояти, а ми їм не стати наступними. Це теж спільні виклики. І якщо ми подивимося ті заяви, які робив Єнс Столтенберг минулого тижня, вони про те, що Європа чітко розуміє загрозу від Російської Федерації, що вони наступні. Якщо вони це реально розуміють, вони мусять діяти. Вони мусять діяти з нами спільно, злагоджено. Е, можливо, ми більш тверезо будемо розуміти, що зараз вступ до НАТО – це навряд чи буде оголошено влітку, але ось ті угоди, про які ви говорили, це вихід для нас знайти партнерів на більш довготривалі домовленості. І я розумію, що Одеса вже чекає на Макрона, ці анонси вже були. Подивимося, що він привезе. Як сказав Макрон в своєму великому інтерв'ю, це не має бути голослівні заяви. Мають бути конкретні дії і конкретні пропозиції для того, щоб не просто розмови задля розмов, а конкретні дії і допомога, яка потрібна своєчасно. Як потрібні патріоти, як потрібні вибачте, артилерійські снаряди і патрони, і все решта, що нам потрібно, щоб воно надавалося вчасно, а не тоді, коли перетягнуто, затягнуто і, умовно, знаєте, гарна ложка до обіду. Сподіваюся, що Європа і Штати в тому числі це розуміють, тому що вся катавасія, яка зараз відбувається з допомогою Україні, добре нам показує, в яку непросту політичну е, таку виделку ми зайшли, е, і наскільки потрібна була допомога ще наприкінці минулого року, і скільки вона триває вже весна, а ми ніяк не можемо зрушити з місця. І поки бачимо, що поки там будуть ці політичні протиріччя, е, Україна в заручниках. Сподіваємося, що в меншій кількості таких патових ситуацій Україна буде опинятися.
Дякую за аналіз. Олександра Решмеділова, політологиня, була на зв'язку з Live Studio. Обговорювали переможця виборів президента у Словаччині. Ним став Петер Пеллегріні. Кажуть, що це проросійський кандидат. Він дуже активно підтримує е, прем'єр-міністра Словаччини Фіцо, який відомий своєю проросійською риторикою, ну і заразом проти української. Але ж Пеллегріні є більш поміркованим, кажуть оглядачі. Про політику можна буде судити хоча б за деякий час. Як пишуть в Словаччині у ЗМІ, то складе попередня президентка повноваження у червні, тільки потім на пост зайде Петер Пеллегріні. Я дякую, що ви були з нами. Залишайтеся сьомим, бережіть себе.